Ніхто і звуть нас ніяк, Боже. В Тобі сила наша, на Тебе уповання наше. З Тобою здолаємо, здолаємо наших ворогів, Боже, Твоїх ворогів, Боже, Отче Небесний, дай церкві Твою силу, помазання Духа Святого, щоб церква під прапорами Твоєї любові наступала на всю ворожу силу, попирала лева дракона, наступала на змій васильків, Ти сказав, нічого неможливого не буде для нас, Отець Небесний, з Тобою сила, Боже, з Тобою мудрість, з Тобою благодать, прибудь із нами.
О, аллилуйя. Аллилуйя, Боже. О,
Ти сказав, без мене не можете нічого і не може порушити слово Писання. Ми знаємо, Боже, що як віття, якщо не буде на лозі, не може приносити плоду, але засихає її, кидають у вогонь, так і ми без Тебе, Ісус, Боже. Ми потребуємо Тебе, вели Духа Твого Святого на це служіння, на це молитовне служіння. Благослови кожного брата і сестру в славу Твого святого імені, Боже. І не по нашим заслугам, не по нашим ділам, напроти. Вони свідкують проти нас, тому що в Тебе правда, а у нас, Боже, сором на лицях. Але Ти, Боже, нас помилував і очистив від гріхів і скверни, Боже. Господи, раді Твого святого імені, дай нам Духа Святого, сили і Твоєї благодаті в ім'я Ісуса Христа. Ти сказав, чого не попросите в ім'я Моє, буде вам. Ісус, ми просимо Твоє ім'я, Отець Небесний, раді Сина Божого, в ім'я Ісуса Христа, благослови нас, церкву Філадельфія, Духом Твоїм святим і силою Твоєю, Боже. Господі, мудрістю і благодаттю, Боже, в ім'я Твоє святе, Боже, щоб коли, Боже, Господі, церква молиться, Боже, являлась Твоя сила на оздоровленні хворих, на вигнання бісів, Боже, Господі, Боже, і явлення Твоєї любові серед нас, Боже, щоб, Боже, по тій любові, Боже, Господі, всі бачили, що ми є Твої учні, що ми є, Боже, Господі, Боже, отара Твоєї святої руки в ім'я Ісуса Христа. Авва, Отче, ми Тебе благословляємо, ми дякуємо Тобі, Владика, за цю привілею, Боже, велику милість, Боже, називатися Твоїми дітьми, приходити в дом молитви і славити Твоє імення святе, Боже. Господі, Боже, це не від нас, Боже, щоб ніхто не хвалився, це Твоя милість і велика благодать, що Ти знайшов нас у пітьмі смертної тіні, коли ми ходили дорогами неправди, в темноті, Боже, грішили, Боже, Господі, були безбожниками. Ти нас знайшов, Боже, і взяв Твоїми святими руками, омив нас своєю кров'ю.
кров'ю святою, запечатав Духом Святим в день нашого покаяння, назвав нас по імені і сказав, що ми дорогі в Твоїх очах. Отець Небесний, слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже. Отче, то Ти благослови моїх братів і сестер, наші доми і сім'ї. Господи, якщо хто хворіє, підніми, Боже, Твоєю святою рукою, Боже, бо вона не скоротилася милувати, спасати, зціляти, Боже, як і раніше, Боже, Господи, Боже. Отче, в дні Твоїй плоті сліпі прозрівали, глухі чули, Боже, хромі танцювали, прокажені очищались, Боже, мертві воскресали. Ти сказав: блаженний, хто не має соблазна по мені. Господи, ми не маємо цього соблазна, ми знаємо, що Ти можеш все. То Ти благослови. Хай серед Твого народу не буде хворих і відстаючих. Ми молимо і просимо, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Хто хворіє, підніми ради Твого святого імені. Ми дякуємо Тобі за те зцілення, яке бачили наші очі, Боже. Скільки чуд і знамен Ти показав для рабів Твоїх. Ми Тобі дякуємо і благословляємо. Благослови це служіння надалі. Хай воно буде Твою славу, і кожна молитва, гучна або, Боже, тиха, Боже, і кожне, Боже, намір і серце, я прошу і молю, вийди назустріч, сповни всяку нужду по багатству слави Твого святого імені, Боже, щоб Твій народ не мав потреби ні в кому, ні в чому, окрім Тебе. В ім'я Ісуса Христа, дай від тука землі, від роси неба всяке благословіння для тіла, для душі і духа, в ім'я Ісуса Христа і Твою славу. Ісус, Господи Боже, прибудь з нами. Тобі єдиному хвалу воздаємо, честь Тобі і поклоніння, наш великий святий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Сідайте, будь ласка.
Алілуя, слава Господу. Таке коротеньке слово для нас на сьогодні. Мені сподобався просто контраст в двох псалмах і два періоди з історії Ізраїля. Це коли вони <clears throat> виходили з Єгипту, оцей період, і в псалмі це оспівується, як там ці відносини були. Це 78-й псалом, там я деякі моменти прочитаю. І псалом 44 – це період входження в обітовану землю, ну, час Ісуса Навіна. І такий контраст, ну, що я для себе беру, це, ну, скажімо так, зі світу люди, да, виходять, але якось зачіпаються за світ і щось тримають, щось, і які от взаємовідносини з Богом. І тут я бачу, що, ну, таке, як поранені люди, як, ну, Да, і потім ті, хто, може, чув про те, як там було там в Єгипті там, чи ще щось, да, але от Бог якось, але вони це з собою в своє серце не беруть, Бог робить як новий народ, да, як, ну, да, от оновлює якось, і зовсім інші відносини, і відносини з Богом. І Псалом 78, це про Єгипет, скажімо так, да? Він їм послав їжі вдосталь, потім він задовольнив їхні бажання, та своїх пристрастей вони не позбулися. Вони продовжували грішити, не довіряючи його дивовижним діянням. Тому він допустив, аби їхні дні проминали в марноті, а їхні роки в тривозі. Коли він знищував їх, вони його шукали, наверталися, ревно горнулися до Бога. Згадували, що Бог їхня скеля, що Всевишній Бог є їхнім викупителем. Своїми устами вони підлещувались до нього, обманювали його своїм язиком. Їхнє серце не було щирим, вони не берегли вірності його заповіту. Він же у своєму милосерді прощав їхні провини, не знищував їх, а часто стримував свій гнів, не виявляючи свого повного обурення. Адже він пам'ятав, що вони лише тіло й подих вітру, який пролітає і не повертається. Скільки разів вони повставали проти нього в пустелі, засмучуючи його в безлюдному краю, постійно спокушували, завдаючи образ Богові, святому Ізраїлеві. Не згадували про діла його рук, про той день, коли він визволив їх з рук гнобителя. Це такий момент, да? Псалом 44. Боже, ми власними вухами чули, наші батьки розповідали нам про справу, яку ти здійснив у давні часи в їхні дні. Своєю рукою ти прогнав народи, а їх ти поселив. Народи ти потіснив, а їх поширив. Адже не своїм мечем вони зайняли у спадок землю. Не їхнє рамено здобуло перемогу, але твоя правиця і твоє рамено та сяйво твого обличчя, бо ти їх уподобав. Саме ти, Боже, є моїм царем. Тож проголоси спасіння Якову. З твоєю допомогою ми переможемо наших ворогів. У твоє ім'я потопчемо противників наших. Бо не на свій лук я покладаюсь, і мій меч мене не врятує. Адже ти врятував нас від наших гнобителів. Ти осоромив тих, що нас ненавиділи. Тож ми хвалимося Богом щодня, і Твоє ім'я будемо прославляти повік. Такий от контраст нам на збудування, щоб зробити висновки. Для мене такий перший висновок – це щоб ми не трималися за цінності цього світу, щоб ми покладалися на Бога, згадували Його справи, які Він зробив в нашому житті, але й жили кожен день, ну, в тому світлі, в дії, да, Духа Святого і сьогодні, да, і завтра, щоб ми от рухалися разом з Ним кожен день. Нехай Господь нас благословить в цьому. Помолимось. Алілуя! Слава Тобі, великий Бог! Дякуємо, Боже, за Твою милість, що ми тут сьогодні, за цей ранок, за Твою любов, Боже, за це сонце, за цю погоду, Боже, за наші дома, наші сім'ї, наших рідних, нашу церкву, нашу Україну, Боже, за все Тобі подяка і слава, Боже. Ми дякуємо за милість, що Ти нам дарував життя, що ми живемо, що ми дишимо, що ми прийшли сюди своїми ногами, Боже, що Ти даруєш нам здоров'я, що Ти підкріплюєш нас, що Ти даруєш нам розум, Боже, даруєш нам мудрість від Тебе. Дякуємо, Боже, що Ти дарував нам милість Твою велику, і ми спасені, Боже, по благодаті. Дякуємо, Боже, що Ти пробачив всі наші гріхи, що Ти нас виправдав, Боже, і взяв Твою руку, Боже, що Ти нас стережеш, і ми можемо покладатися на Тебе. Дякуємо, Боже, що Ти говориш в наше життя, що Ти даєш нам відповіді, що Ти направляєш, захищаєш нас, Боже. Дякуємо, Боже, за хліб, який Ти даєш нам. Дякуємо, Боже, що можемо молитися, бачити один одного, молитися за потреби один одного, Боже, і стояти перед Тобою. Знати, Боже, що наше майбуття, наша країна, це на небі, Боже, що Ти небесний, ми небесні, Боже, Твої цінності – це наші цінності, Боже. І ми керуємося, Боже, такими цінностями вічності, Боже. Те, що для Тебе дорого, воно і для нас дорого, Боже. Ми хочемо прощати, ми хочемо вибачати, ми хочемо, Боже, бути чесними, хочемо бути щирими, Боже. Допоможи нам, Боже, в цьому. Допоможи нам, Боже. Ти дарував нам Духа Святого, Боже, і ми дякуємо Тобі. І благослови, Боже, укріпи, зміцни, Боже, нашу віру, Боже, щоб ми, коли ми занепадаємо духом, Боже, зміцни, підкріпи нас, Боже. Покажи нам, Боже, оцю будучність, Боже, цю надію, Боже. Покажи нам, Боже, наше майбуття. Покажи, Боже, нагадай нам просто, коли ми занепадаємо, Боже, що ця крапля просто це життя на землі, Боже, що Ти даруєш нам набагато більше, Боже. І в Твоїй присутності, Боже, ну, Ти утреш всяку сльозу і всяке горе, воно мине, Боже, все, за що ми тут переживаємо, Боже, там воно розрішиться, вирішиться найкращим чином, Боже. І Ти вже тут, ми дякуємо, вирішуєш наші проблеми, Боже, те, що турбує нас, те, що заважає нам рости розвиватися якось і будувати відносини з Тобою. Ми дякуємо, Боже, що Ти забираєш всякі перепони. А навіть якщо коли вони зустрічаються нам, то вони нам йдуть на користь, Боже, бо ми, проходячи разом з Тобою через все це, Боже, це нас зміцнює, укріпляє, Боже, і ми, як мов би, на новий рівень виходимо і з віри в віру становимось сильнішими і самі всередині, Боже, і щоб допомагати іншим, Боже, ділитися нашим досвідом, ділитися нашими свідоцтвами і тим, як Ти дієш в нашому житті, Боже. Ми знаємо Тебе як живого Бога, Боже, який говорить, який направляє, який Ти, Боже, Ти турбуєшся, Боже, про нас, щоб ми не жили в гріху, щоб ми не черствіли, щоб ми пламеніли серцем, пламеніли любов'ю, щоб ми все більше і більше наближалися до Тебе. І Ти хочеш, Боже, таких міцних відносин, щирих відносин. Благослови нас в тому, шукати Тебе, направити наші зусилля, нашу волю, Боже, на те, щоб ми читали Твоє Слово, насичувалися, раділи, Боже, і збагачувалися цим, Боже. Допоможи нам, Боже, складати скарби на небесах, робити добрі справи, Боже, і робити їх не через страх попасти там в ад чи куди, а через те, що ми любимо Тебе, Боже. А ми дійсно любимо Тебе, Боже. Ми дійсно славимо Тебе, хвалимо Тебе, Боже, бо Ти великий Бог, бо Ти помилував нас, Боже, де б ми були зараз, Боже, якби ми пішли по шляху того життя, з якого почали, Боже, чи були б ми взагалі живі, Боже? Ми дякуємо за Твою милість, Боже, дякуємо, що Ти нас врятував, і не знаємо навіть за що, чому, Боже, що Ти побачив, Боже, але Ти от так от зробив. Ми вклоняємося перед Тобою, величаємо Тебе, Боже. Слава Тобі і хвала, Боже. Милостивий наш Бог, Боже, наш Батько, Боже. Алілуя, Боже. Ти знаєш, Боже, ми прийшли, у нас день такий зараз буде, да, ми молимо, Боже, щоб Ти його благословив для нас. І ти знаєш, Боже, є на серці якісь такі складнощі, Боже, проблеми, Боже, які ми молимо, Боже, наш Батько, щоб Ти допоміг нам вирішити їх. А те, там, де наша рука, наші якісь знання, наші якісь дії не можуть, Боже, ми молимо Тебе, щоб Твоє надприроднє втручання, Боже, зробило це, Боже. І це і спасіння наших рідних і близьких, Боже. Ми молимо Тебе за них, Боже. Там, де ми не можемо, наші вмовляння, наші переконання, наші свідчення, Боже. Але Ти можеш, Боже. Ти можеш змінити розум, Ти можеш доторкнутися до серця, Ти можеш, Боже, влити оцю благодать, оцю милість, оцю любов, це богошукання, В ці серця, Боже. Вони потребують Тебе, Боже. І ми молимо, Боже, щоб Ти зрушив щось в їхньому житті. Ми молимо, Боже, щоб це їхнє спасіння не було в якийсь останній момент, Боже. Але якщо так, то хай буде так, Боже. Але ми б хотіли, щоб наші очі вже зараз побачили, Боже, що наші рідні спасені, щоб ми мали цю радість, Боже, що ми знаємо, що вони спасені, Боже. Ті, хто охолонув, Боже, хай повернуться до Тебе. Ті, хто відкотився, знав Тебе, Боже, але спокусився і, може, якісь знайшов причини, Боже, або сатана щось там понабудовував в розумі, Боже, хай це буде все зруйновано, Боже, і нехай, Боже, ця доріжка до Тебе буде розчищена, Боже, і нехай вони просто спасуться в ім'я Ісуса Христа. Молимо Тебе за них, Боже, ходатайствуємо перед Тобою, Боже, за наших рідних, близьких, Боже, всіх, хто в нашому серці. Спаси їх і помилуй, Боже, і нехай, Боже, вони будуть оточені з Твоїми свідками, а погані друзі, погані звички, залежності хай відпадуть від них в ім'я Ісуса Христа. Боже, Ти знаєш, багато наших братів, сестер також потребують зцілення, Твого дотику, Боже. Сильні такі хвороби доторкнулися і в їхньому тілі, Боже. Але, Боже, Ти можеш все, Боже. Ти можеш зцілювати, Ти можеш відновлювати, Ти, Боже, Ти нарощуєш, Боже, Ти заміщуєш, Ти просто воскрешаєш, Боже, і Ти багато робиш чудес, Боже. Ну, ми це бачимо в цьому і на нас, Боже, бо Ти дарував нам імунітет, це все заживає, якось воно відновлюється, Боже. Ми дякуємо за ці механізми, Боже. І ми молимо, Боже, щоб це все запрацювало, Боже, якимось чином, Боже, щоб наші брати і сестри були врятовані від хвороб, від того, що турбує їх, Боже, і фізичного, і духовного, Боже, душевного, Боже, щоб була радість, було зцілення і було в їхніх тілах така міць, Боже, щоб, як написано, ми відновлювалися зсередини, Боже, як ото є порівняння з орлами, Боже, як у них пір'я оновлюється, Боже, так от і щоб і у нас, Боже, благослови, Боже, на цій скалі, Боже, зупинитися, можливо, подумати, можливо, порозмірковувати, покаятися, можливо, прикликати служителів, Боже, але нехай це відбудеться, нехай будуть багато свідчень, свідоцтв, Боже, про Твій дотик, про Твою любов, Боже, про те, що Ти зцілюєш, Боже. Слава Тобі, Боже, Ти робиш, ми знаємо, Ти живий, Ти дієш, Боже. Благослови церкву, щоб була ця дія, Боже, в церкві, Боже, і щоб це спасіння, зцілення, щоб воно було, Боже. І хай серця наші будуть вдячними, Боже. Нехай, Боже, люди приходять і свідчать, Боже, що Ти робиш. І нехай в цьому, Боже, славиться Твоє ім'я. Боже, і ще є велика така потреба, це війна, Боже, яка зараз продовжується. І ми так молимо Тебе, Боже, щоб Ти втрутився, Боже. Ми знаємо, ми бачимо, Боже, що Ти з самого початку з нами, і ми знаємо, що Ти те, що почав, Ти проведеш і доведеш, Боже. І ну, це мені відкрито, Боже, що у всякій такій бурі сильній є таке місце, око, там, де тиша така, Боже. От нехай це от прийде в Україну, Боже, і нехай просто прийде цей мир, який ми очікуємо, Боже. Нехай, Боже, ми будемо в цьому Твоєму захисті, в Твоїх руках, Боже. Хай це все відійде від нас, омине нас, Боже. І нехай тут, Боже, церква Твоя служить, нехай церква Твоя свідчить, світить, Боже, всім народам, Боже, розказує про Тебе, показує Тебе, Боже, бо ми бачимо якусь особливу роль, Боже, України всьому цьому, Боже. Ми не думали, що так буде, Боже, але вона стоїть на перетині між злом і добром, Боже. Благослови нас устояти, благослови нас, Боже, зберегти, Боже, те, що Ти нам дарував, Боже. Благослови, Боже, нам бути твердими в своєму покликанні, Боже, в ім'я Ісуса Христа, зберегти віру, Боже, бути, Боже, там, де Ти хочеш, робити те, що Ти хочеш. Благослови нас, Боже, бути міцними і зміцнювати інших, Боже. Благослови, Боже, робити ту справу, до якої Ти нас кличеш, Боже. І ми зараз просто молимо Тебе за Україну, щоб Ти явив чудо, Боже, щоб воно прийшло від Тебе, щоб всі побачили Твою міцну руку, Боже, щоб вони побачили, що Ти звільнив, не меч наш, Боже, як ми сьогодні читали, Боже, а Твоя дія, Боже, щоб Ти відкинув, Боже, цей народ з півночі, Боже, від наших земель, Боже, щоб повернулося життя і мир на ці землі, Боже, щоб відновилося і процвітала Україна, Боже, щоб народ почав шукати Тебе, Твого обличчя, щоб почав шукати і читати Слово Твоє, покладатися на Тебе, щоб істину почали шукати, щоб не навпаки не вдалися в ще більший гріх, а навпаки, побачили в цьому Твою благодать, Твою милість, Боже, зробили правильні висновки, Боже, і пішли за Тобою, Боже. Освяти, очисти Україну, яви Твою славу, Боже, яви Твою милість, Боже, молимо Тебе. Нехай прийде той день, коли ми всі скажемо: рука Господня зробила це, і ми славимо Тебе, Господь. Ми вірили, Боже, що так буде, і цей день прийшов, Боже. Ми знаємо, цей день прийде, бо він записаний, Боже, в Твоїй книзі, Боже, в Твоєму літописі, Боже, записаний день перемоги України, день, славний день, Боже, коли вороги будуть посоромлені, Боже. А зараз, Боже, молимо також, щоб Ти зруйнував всі їхні плани, всі їхні наміри, Боже, всі їхні дії, Боже, зламай, Боже, їхні луки, взаємодію, викрий, Боже, всіх зрадників, всіх керівників, всіх шпигунів, всіх там тих, хто наводить, коригує там щось, Боже, в ім'я Ісуса Христа, Боже. І зруйнуй, Боже, ці всі, все, що не славить Тебе і всередині держави, і у всіх ланках влади, Боже, в ім'я Ісуса Христа, очисти, Боже, Україну. Ми хочемо просто, щоб Ти був тут, Ти був з нами, Ти був з нашим народом, Боже. Благослови нас в цьому, Боже. Благослови також сім'ї, Боже, благослови Твою церкву, благослови, Боже, служіння, благослови, Боже, служителів, благослови весь Твій народ, всю церкву, Боже. Знаєш, Боже, Ти інші проблеми, потреби, Боже. Ми молимо, щоб Ти вирішив, Боже, щоб Ти був з нами, щоб Ти вів нас, Боже, щоб ми за Тобою йшли. А ми Тебе славимо, величаємо, покладаємось на Тебе, Боже, дякуємо Тобі, вклоняємось перед Тобою, великий наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь, алілуя. Слава Тобі, великий Бог. Що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.